Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про живу і неживу природу взимку. Які ми знаємо ознаки зими в неживій природі? Сонце стоїть низько над горизонтом. Холодно, мороз. Дні короткі, ночі довгі. Наприклад, 22 грудня найкоротший день в році і найдовша ніч. Утворення снігового покриву. Ну і, звичайно, такі часті погодні явища, як хуртовини, снігопади, іній, ожеледь, ожеледиця. Водойми вкриті кригою, але заходити на ці водойми не можна. Рослини взимку перебувають у стані спокою. Горобина, ялина, сосна і навіть берези, верби і, звичайно, дуб. Всі рослини перебувають у стані спокою. Ріст рослин не припиняється взимку, він просто уповільнюється. Журавлина, брусниця, озимина, барвінок, копитняк, морозник, підсніжники. Звірі взимку. Деякі звірі впадають в сплячку, деякі звірі змінюють своє забарвлення. Змінюється хутро звірів, воно стає густішим, пухнастішим. Ласка, горностай переодягається в білу шубу. У ній вони майже непомітні на білому снігу. Заєць-біляк живе в лісі. Взимку він змінює своє забарвлення із сірого на біле. Заєць-русак – житель відкритих просторів. На зиму він не біліє і залишається сірим.
У зайців восени народжуються малята. Їх так і називають листопаднички. У народі кажуть, якщо заєць шубу переодягнув, то незабаром настане зима. Зайці рано нагуляли жиру на холодну і сніжну зиму. Міняють шуби і лисиці, і вовки. Вони бродять у пошуках їжі. Сутужно взимку оленям, лосям, диким свиням. Добре, коли про них дбають люди, влаштовуючи так звані їдальні. Білки збирають горішки, шишки, жолуді та складають їх у гнізда між гілками або ховають у ямах під корінням дерев. Тваринки часто забувають місце, де закопали горіх або насіння, а гриби білочки сушать на гілках. А взимку, перестрибуючи з гілки на гілку, ласують сушеними грибочками. Впадають у сплячку ось такі тварини. У них знижується температура тіла і уповільнюється робота серця. Кажан, байбак, ведмідь, бурундук, хом'як, соня садова. Птахам взимку також потрібна допомога. У нас є осілі птахи, яких треба годувати. Це синичка, повзик, посмітюха, горобець, дятел, галка, сойка, голуб, вівсянка і, звичайно, сорока або гава ми з вами вчили. До нас на зиму також прилітають зимові гості – омелюх, снігур, чечітка і шишкар. Їм взимку страшний не холод, а голод, тому що дуже важко знайти їжу. Тому ми робимо для них так звані їдальні. Омелюх вживає в їжу дрібні плоди і ягоди, молоді пагони й бруньки. Люблять пернаті й комах. Вони призвичаїлися на льоту хапати мошок і комарів, метеликів і бабок. Харчуються омелюхи також личинками. З настанням осінньої пори птахи відлітають у пошуках тих місць, де зможуть знайти корм. Снігур. Ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігурі – звичайні осілі птахи Карпат і зимуючі птахи на всій території України. Снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час, як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї.
Вони тримаються невеликими зграйками від 7 до 10 птахів, живляться різними ягодами, бруньками, насінням дерев і чагарників. Снігурі – це не просто красиві птахи, а й солідні. Вони ніколи не поспішають і не метушаться. До того ж рицарі. Самці, які б не були голодні, завжди поступаються кращими ягодами горобини для самиці. Як тільки зграйка снігурів перелітає на нове місце і сідає на верхів'я дерев чи кущів, вони одразу починають перегукуватись, аби легше було зібратися докупи. З наближенням темряви вся зграйка відлітає куди-небудь на дерева чи на кущі. Там і ночує, сховавшись у густих гілочках. Зимою снігурі, як і синиці, прилітають до людського житла, спокійно обробивши одне дерево. Снігурі перелітають на сусіднє і роблять це по команді вожака, якого вони неухильно слухаються. Пташині їдальні можна виготовляти з пляшок, з дерева і класти туди різні смаколики для птахів. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю я пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Про що цей вірш? Про допомогу пташкам. Як же відбувається зимівля риб? Вони засинають в ямах між каменями, деревами, які впали на дно. Лежать рядами на дні ріки, не рухаючись. Вони не сплять, вони полюють на менших риб. Взимку люди мають також свої турботи. Розкажіть, що ви знаєте про зимові турботи людей? Годують тварин, доглядають і за дикими, і за свійськими тваринами. Чудово! Ладнають годівнички для птахів. А які зимові розваги ви знаєте?
Давайте попрацюємо в зошиті. Відкрийте сторінку 57, розгляньте малюнок і обведіть помилки, яких припустився художник. Назвіть тварин, розфарбуйте тих, які взимку сплять. На сьогодні я кажу вам до зустрічі!